Um, thank you very much, President.
Дуже вам дякую, пане президент.
Going back to the issue of the communique and the membership language, it appears that it was the United States and Germany that had the strongest position against um, talking about a timeline and a concrete path toward membership for Ukraine in the communique.
Повертаючись до теми комуніке та вибору слів щодо членства, виявляється, що Сполучені Штати та Німеччина мали найсильнішу позицію проти того, щоб говорити про конкретні часові рамки та шлях України щодо членства і, відповідно, в комуніке.
Why do you think Berlin and Washington took that view?
Чому, ви думаєте, Берлін та Вашингтон так вважають?
And additionally, are you concerned at all that some Western capitals may be preparing for a scenario where membership can be used as a negotiating chip in a negotiation with Russia?
І крім того, чи ви взагалі переживаєте, що якісь, наприклад, західні столиці готуються до такого сценарію, коли членство може бути використане також як у перемовинах із Росією?
Thank you very much.
Дякую.
Дуже дякую. Ну, головне, що ви знали мою позицію особисто і нашу позицію. А я про це говорю завжди відверто. Я впевнений, що а, зрадницької позиції не буде від Байдена і Шольца. Але при цьому я повинен сказати, що ми ніколи не обміняємо будь-який статус на будь-які наші території. Навіть якщо це буде одне село, в якому живе один дід. Ми не віддамо наших територій і ніколи не будемо міняти на будь-який заморожений конфлікт. Цього ніколи не буде. Мою позицію чітко знають наші партнери.